Ми з вами дружимо давно. Чи дружите ви з нами? І чи дружать з нами наші голови? Ми не знаємо, але знаємо, що діялося у світі відеоігор увесь минулий тиждень. Отож, у свіжому випуску PlayNews ми розповімо, що відомо про гру року, хто подбає про Клементину, скільки грошей у видавців і багато іншого. Край неба ще не палає, але світанок нового покоління консолей справді дуже близько. Окрім того факту, що запуск PlayStation 4 призначено вже на 15 листопада, видають наближення Next Gen і показники консолей чинного покоління. Скажімо, одразу після припинення виробництва в Японії найуспішнішої консолі циклу Nintendo Wii, про скасування замовлень на білі коробки стало відомо і в Європі. Не вражають і квартальні результати Xbox 360. У порівнянні з минулим фінансовим роком продажі консолі Microsoft скоротилися на 30%. Що ж до прогнозів запуску восьмого консольного покоління, то аналітики в єдиному пориві віддають перевагу PS4, прогнозуючи Sony понад 3 мільйони проданих консолей за квартал. Піарники Xbox One відреагували помпезним рекламним роликом системи за участю Стівена Джерарда, Закарі Квінто та свого флагмана Titanfall. Ставки зроблені, ставок більше немає. Хтось і досі не йме віри закінченню літа, а от церемонія Golden Joystick Awards вже встигла підвести підсумки року. За її версією, найкращою грою 2013-го стала Grand Theft Auto 5. Найкращою студією було визнано авторів The Last of Us Naughty Dog, а найбільш очікуваною грою 2014-го нарекли третього Відьмака. Дещо суперечливішими вийшли обранці в рубриках «Найкраща інді» та «Найкраща кишенькова гра» Mark of the Ninja та Assassin's Creed 3 Liberation відповідно. Очікувано, найкращою в номінації онлайн-гра стала білоруська World of Tanks. Wargaming, як завжди, вельми активно заохочували своїх користувачів до голосувань. Одна з фавориток критиків BioShock Infinite задовольнилася відзнакою за візуальний дизайн, але особливу нагороду за внесок до індустрії отримав творець Колумбії Кен Левін. Принагідно, бос Irrational Games запевнив, що доповнення поховання в морі, яке поверне гравців до знайомого підводного міста Захват, стане доступним 12 листопада.
За тиждень до того всім охочим випаде можливість власноруч ознайомитися з не менш цікавим проектом Call of Duty Ghosts. Піар-кампанія розробки лише набирає обертів, вже відгримів тематичний кліп Емінема, десятки роликів по телебаченню і газіліони жартів про песиків. А на тижні Infinity Ward зняли печатку таємниці з останнього слона в кімнаті з грою. Анонс кооперативного режиму винищення, своєрідної відповіді зомбі-моду в Black Ops, відбувся без особливої помпи, але насправді є дуже цікавою подією. По-перше, особливості Extinction виглядають найбільш вагомим нововведенням до кооперативу Call of Duty якраз від часу Zombies. По-друге, академічність стандартного формату «відбивайся від хвиль ворогів» цього разу компенсується химерністю самих монстрів. Суперниками гравців у режимі стануть справжнісінькі прибульці. Що ж до стандартного мультиплеєра, то на тижні в мережу було злито перелік усіх мап і режимів Ghosts, а команда Infinity Ward заявила про те, що жодних планів на продовження серії Modern Warfare у них немає. А от у Telltale Games, авторів минулорічної відеоігрової адаптації The Walking Dead, плани на сиквел є. Кілька тижнів тому розробники мерців потішили нас іншим проектом за популярною ліцензією – втіленням серії коміксів Fables. Тому в прихильників команди виникли резонні сумніви щодо майбутнього другого сезону «І мертві підуть». Однак усі ці хвилювання Telltale заспокоїли на цьому тижні. Маленький тизер за участю загальної улюблениці Клементини виявився бальзамом на душі фанатів. Радісно було сприйнято й повідомлення про те, що маленька Клем стане протагоністом гри, а сам сезон встигне запуститися до закінчення року. Цікаво, що згаданий трейлер став ексклюзивом мережі PSN, а серед актуальних платформ в ньому позначені PS3 і PS Vita. Навряд чи гра стане ексклюзивом систем Sony, однак відсутність четвертої PlayStation серед переліку можна вважати підтвердженням проекту як Current Gen. Підтвердженою є й інформація про те, що одна з найбільш очікуваних ігор нового покоління Titanfall омине PlayStation 4. Під час підрахування квартальних підсумків видавця Electronic Arts стало відомо про те, що Microsoft підписала ексклюзивний контракт з EA щодо прав на розробку Respawn Entertainment. Навіть гіпотетичне портування стрілянки на платформи Sony буде неможливим. Утім, керівник проекту Вінс Зампелла не виключає імовірності виходу умовного Titanfall 2 і для систем японського платформотримача. Серед інших важливих підсумків кварталу варто згадати про феноменальні показники казуальних Plants vs. Zombies 2 і Real Racing 3. Їх внесок у майже 700-мільйонний прибуток видавця є ключовим. Основні ж сподівання найгіршої американської компанії пов'язані з нещодавньою Battlefield 4, новою FIFA, для якої от-от анонсують доповнення з чемпіонатом світу, та вже згаданою Titanfall.
Усе гаразд із фінансами й у іншого незалежного видавця Take-Two. Завдячує цьому компанія своїм велетам BioShock Infinite, Borderlands 2 і Civilization 5, які тішать стабільними продажами вже довго після релізів. Скажімо, показники нової BioShock були визнані задовільними, а 7,5 мільйонів проданих коробок з другою Borderlands взагалі стали приємною несподіванкою для видавця. Та зрозуміло, що левова доля прибутку компанії була зароблена феноменальною Grand Theft Auto 5. За останніми підрахунками, Rockstar відвантажили до магазинів 29 мільйонів копій забавки. Так, це показники найуспішнішої гри в історії. І так, це більше, ніж результати GTA 4 за 5 років продажів. Та зрозуміло, що на цьому британці зупинятися не збираються, адже серія Grand Theft Auto відома стабільною підтримкою інтересу до своїх ігор упродовж серйозних термінів, а мікротранзакції GTA Online ще довго забезпечуватимуть відпустки братів Гаузерів на Канарах. Причинно-наслідковий зв'язок простежується і в ситуації з нещодавньою Assassin's Creed 4 Black Flag. Гра вже встигла опинитися на прилавках і отримати переважно теплі огляди в профільній пресі, а перші покупці встигли вздовж і впоперек дослідити Карибський басейн. Особливо ж уважні гравці відшукали на просторах віртуального анімуса зовсім несподівану штуку – прямий зв'язок між серіями Assassin's Creed і Watch Dogs. В архівах внутрішньоігрової компанії Abstergo знайшлася згадка про Bloom Corporation, фірму виробника технології CTOS з рідного міста Айдена Пірса. Цей факт, по суті, поєднує дві гри Ubisoft в один всесвіт. І навіть якщо врешті-решт він виявиться невинним фан-сервісом, завжди існуватиме ймовірність об'єднання серій за прикладом, скажімо, циклу фільмів Marvel. Доречною в такому випадку була б новина про майбутні екранізації Assassin's Creed і Watch Dogs, але Голлівуд на тижні подібними не розродився. Зате ми розродилися анонсом справжнього дійства в нашому виконанні на відеоігровій виставці 2G Show. Якщо коротко, то на грандіозному геймерсько-залізячному фестивалі у Києві з 13 по 15 грудня у PlayUA буде своя сцена, де ми поспілкуємося з вами, покажемо кілька наших ексклюзивів, роздамо подарунки активним глядачам і спільно з компанією CityQuest проведемо захопливу багаторівневу гру у реальному житті з цінними нагородами переможцям. Та родзинкою сцени PlayUA на 2G Show стане виступ симфонічного оркестру Cantabile Orchestra, який наживо виконуватиме музику із найвидатніших ігор сучасності. Отож, приходьте на 2G Show до Київського міжнародного виставкового центру з 13 по 15 грудня та шукайте там велетенську сцену з нашим логотипом. Але це не все, чим портал PlayUA може похизуватися цього тижня. Чи не так, Оксано?
А вже ж, Олексо, наші автори за минулі 7 днів, як завжди, підготували кілька унікальних матеріалів. По-перше, представляємо огляди робітничо-селянської Farming Simulator 2013, останнього доповнення до метро «Промінь надії», містично-кінематографічної Beyond Two Souls і настільної карткової гри Манчкін у новій рубриці «Інший геймінг». Усі посилання в описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали!
Режисер веб-серіалу Mortal Kombat Legacy Кевін Танчароїн вирішив припинити спроби перезапустити повноцінну екранізацію смертельного поєдинку. У рамках святкування шестиріччя серії The Witcher команда CD Projekt Red повідомила про те, що загальний наклад франчайзу перевищив позначку 6 мільйонів копій. Автогонщик і обличчя серії Dirt Кен Блок підписав контракт із Electronic Arts і віднині буде рекламувати ігри франчайзу Need for Speed. Продюсер серії Street Fighter Йошинорі Оно прохопився про те, що внутрішня студія Capcom розпочала роботу над абсолютно новою серією файтингів. Кількість користувачів сервісу Steam перевалила за 65 мільйонів акаунтів. Пропорційно зростає і бібліотека клієнта. Вона налічує понад 3000 ігор і програм.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Підписуйтеся, ставте лайки, подружіться з тренажеркою і затямте. Батьки не люблять, коли діти грають, бо самі в цей час не можуть гратися.
Recognize her own face in the mirror, black and blue. And so afraid, intimidation, like a child she hides.